Вітаю вас, шановні глядачі! Я Иван Жаботинский, приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Один з напрямків моєї аналітики – це огляд продажів проблемної нерухомості в місті Києві на СЕТАМ. Якщо вас цікавить ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте нагадування. Поїхали! На черзі огляд за квітень 2024 року. В квітні було 69 аукціонів з продажу нерухомості в місті Києві, із них тільки 6 відбулися. Ніяких часток, всі об'єкти ліквідні, давайте дивитись. Було продано аж 4 квартири, це в 4 рази більше, ніж у березні. Найдорожча квартира – це чотирикімнатна квартира площею 187 квадратних метрів за адресою вулиця Ольгинська, будинок 2/1. Квартира продана за 15 мільйонів гривень, вартість одного квадратного метра склала майже 80 тисяч гривень. Це найдорожча квартира з початку року. Вітаємо колегу Олега Мілоцького. Не хочу порівнювати з іншими квартирами на ринку, оскільки подібну до цієї дуже важко знайти. Середня вартість квадратного метра на Печерську становить 2500 доларів. Відтак візьмемо на себе сміливість стверджувати, що переможець торгів зробив непогану інвестицію. Ідемо далі. Найдешевша квартира. Однокімнатна квартира площею 33,2 квадратних метри за адресою по вулиці Януша Корчака, будинок 64. Переможцю ця квартира обійшлась в 1 мільйон 189 тисяч з половиною гривень. Вартість квадратного метра склала 35 тисяч 828 гривень. Обтяжень на квартирі майже немає, що дуже добре. Вітаємо колегу Миколу Овчаренка. На ринку в цьому будинку продаються й інші квартири. Ось продається трикімнатна квартира площею 69 квадратних метрів за 3 мільйони 88 тисяч гривень. Вартість одного квадратного метра становить 44 тисячі 758 гривень. На мій погляд, інвестиція непогана. Тепер давайте подивимось на динаміку продажів за місяцями. В порівнянні з березнем кількість продажів збільшилась, їх відбулось аж 4. Останній раз стільки квартир продалось в січні. Середня вартість одного квадратного метра склала трохи більше 49 тисяч гривень. Це менше, ніж в минулому місяці. Ідемо далі. В квітні продалось одне нежитлове приміщення площею 262 квадратних метри за адресою вулиця Боткіна, будинок 4. Це єдиний нежитловий об'єкт, який продався в цьому місяці. Його вартість склала 10 мільйонів 14 тисяч гривень. Вартість одного метра становила 38 тисяч 223 гривні. Вітаємо з продажем колегу Юрія Мельника. За такою ціною на ринку можна купити досить багато чистої комерційної нерухомості.
Ну і наостанок в квітні продався один паркінг по вулиці Михайла Донця, 2В. Його вартість склала майже 589 тисяч гривень. На ринку чистих активів я знайшов паркінг в сусідньому будинку, а можливо навіть і в цьому, за 1 мільйон 187 тисяч. Якщо це дійсно ринкова ціна паркінгу, то можна привітати покупця з чудовою інвестицією. Дякую, друзі! Сподіваюсь, що це відео було цікаве потенційним інвесторам. Поставте йому лайк, підпишіться на канал. Скоро побачимось!